Глядачі, всім доброго дня! дев'ятнадцяте липня, Надвірна, третя частина. Можливо, це вже відео буде узагальне. Хто не бачив, е, і буде по частинах перша, друга. Перша складається з поросят, друга складається, робимо акцент на курочках. Третя більше кролі, і що цікаво, що є на ринку. Так що дивіться, показуємо зараз вам кроликів. По чому такі кролики у вас, прошу пана?
триста п'ятдесят.
Ці, яка це порода?
Це Каліфорнія. Володя, це Каліфорнія, це чи що це?
Крос.
Новозеландія біла.
Нова Зеландія. Нова Зеландія біла.
Французький баран, шиншила, бургунці ці.
А, а бургунці по чому?
Ой, то зараз секунду, він піде.
Добре, а ці по чому?
чотириста п'ятдесят ці. А цей дорожче.
чотириста п'ятдесят ці. І гарний білий баранчик по чотириста п'ятдесят. Цей білий дорожчий, він такий красивіший.
Білий дорожче, і ці дорожчі. п'ятсот.
Красивіший кролик такий. Ось так, такі кролики.
Оці будуть, якщо четверо, тут хлопець і три дівчинки, по двісті п'ятдесят віддає.
Ага.
А так то по триста.
Такі будуть по триста п'ятдесят. Такі будуть по триста п'ятдесят. Якщо брати всіх, то будуть по двісті п'ятдесят. Ось так. Йдемо, подивимося далі, що ще цікавого є на ринку. Дивіться, на ринку є шашлик по двісті п'ятдесят гривень
Добрий день, я що печено?
Ні, вона просто потріскала, як це, де зараз?
кілограм. А то фасований по кілограму, так?
Там кілограм сто, кілограм.
А, кілограм сто. По двісті п'ятдесят.
Ні, я люблю таку сильніше припечену, але що.
Ну, та вона, ну, то вже нема, то одна лише.
А це, це все домашнє, правда? А ці по чому?
А того, той раз цей,
триста п'ятдесят, триста п'ятдесят і ця чотириста п'ятдесят.
той раз кубаса мені то колечко саме сало попало, що за робота?
триста п'ятдесят. триста п'ятдесят.
Ну я вже вам дешевше порахую.
триста п'ятдесят.
Це мені се не подобає. А то
І це є сало таке з чесником по триста двадцять гривень. Все домашня продукція. Показую далі. Кров'янка по сто двадцять. Попробуємо також собі візьмемо. Не знаю, яка смачна, вже на другий раз вам всім скажу. Ось така кров'яночка по сто двадцять гривень за кілограм. Є запечена грудинка і ошиєк копчений. Так що, кого цікавить така продукція, нуль дев'яносто шість дванадцять одинадцять шість три п'ять.
дев'яносто шість, дванадцять, одинадцять, шість, три, п'ять.
Телефонуйте. Кого цікавить така домашня продукція, телефонуйте. Людина все вам розкаже, все на Viber вам скине. Фасоля з м'ясом є така по сто п'ятдесят і паштет по сто. Дуже гарний.
Кусочок вареної.
Дивіться, є такі курочки цікаві. Це пухова, як називається правильно?
Китайська пух.
Китайська пухова. Ось така. Яка вартість такої курочки?
п'ятсот гривень.
Е, о, штука, так? Незалежності кур чи курка?
Та як ні, ні?
А курочок?
п'ятсот гривень.
А, п'ятсот гривень. п'ятсот гривень за штуку, незалежно, курка чи когут. Такі, бачите, є біленькі, є жовті і є такі. Вони просто трішки намокли. Я думаю, що вони, якщо такі сухенькі, дуже гарно, дуже гарно виглядають.
Та вони тут взагалі такі, як, як краса. Вони ще молоді, це молодняк.
Це молоднячок все. Піка є вироби з меду, є різні настоянки. Кого цікавить. А скільки коштує літра меду?
триста гривень.
триста гривень коштує літра меду. Ось така. А ці соти?
двісті гривень.
двісті гривень. Скажіть номер телефону свій.
Прошу.
Номер телефону свій скажіть.
нуль дев'яносто сім дев'ятсот дванадцять сімдесят два п'ятдесят п'ять.
нуль дев'яносто сім дев'ятсот дванадцять сімдесят два п'ятдесят п'ять. Телефонуйте, у собі уточнюйте ціни, уточнюйте продукцію, яка у чоловіка є. Чоловік вам все розкаже.
Пасіка знаходиться на перевалі самому, на полонині.
Пасіка знаходиться на перевалі на полонині, так що мед здоровий. Для здорового кажуть, щоб ви себе добре почували завжди в тонусі, обов'язково вживайте мед.
п'ять гривень кавун.
Кавун по двадцять п'ять. А диня?
п'ятдесят. Пробуйте кавун.
По двадцять п'ять гривень кавун. По двадцять п'ять гривень кавун. А диня по скільки? По сто двадцять п'ять, так? По сто двадцять п'ять диня.
По п'ятдесят.
Так, є великий вибір дуже насаджень. По двісті п'ятдесят і сто п'ятдесят туї. Насаджень дуже багато різних.
Хризантема двісті двадцять.
Хризантема по двісті двадцять гривень.
Одна гарна кала лишилась двісті вісімдесят, багаторічна теж.
А це вона на вулиці росте, так?
Та, на вулицю, в хаті, де хочеш.
Її на осінь підрізається, так?
До хати забираєте, не зрізаєте.
Ха-ха. двісті вісімдесят кава.
двісті вісімдесят. Остання лишилась. Так, є.
тридцять три, тридцять три гривні за штуку кукурудза. Глядачі, є домашній мед. Ще ось такий. Що коштує літра меду?
двісті вісімдесят гривень.
двісті вісімдесят гривень літра меду. А пів літра?
сто сорок.
сто сорок. сто сорок. Кого цікавить домашній мед, телефонуйте, чоловік відправить вам новою поштою.
двісті вісімдесят.
Номер мобільного нуль нуль дев'яносто сім
нуль дев'яносто сім триста дев'яносто два вісімдесят три тридцять вісім.
триста дев'яносто два вісімдесят три тридцять вісім. Телефонуйте, дуже хороший, бачу, що гарний мід, чистенький, бомбезний. Дивіться, така гарна петрушка по п'ятнадцять гривень за великий пучок. п'ятнадцять гривень. А кріп по, по двадцять, так? Кріп по двадцять.
І пані знімайте, що ви розпід знімаєте?
Кріп по двадцять. Ось такий.
Людей, в принципі, людей багато. Ринок нормально, трошки падав дощ. По цінах вас зорієнтував. Ще ромашки бачу є. Лохина по чому?
Лохина по двісті п'ятдесят.
Лохина по двісті п'ятдесят гривень. Є ромашки, пучок. Ну, пучок скільки тридцять п'ять, так кажете?
тридцять.
тридцять. То скільки штук йде у, у цьому?
А я не знаю, скільки ж там візьмете.
Чесник по сто шістдесят гривень. Чесник.
Ні, отой сто вісімдесят.
сто вісімдесят. Це молодий, так?
Так, звичайно.
сто вісімдесят гривень. А огірки? Огірки по сорок. Гарні такі огірочки по сорок гривень за кілограм. Помідора по сорок п'ять гривень за кілограм. сорок п'ять гривень.
На п'ятдесят три гривні. Можна лише.
Морква по сорок.
Моркву, да? Чи ви?
На ринку також можете собі придбати, бачите, різні такі овочі.
Ага.
Такі різні овочі. Баклажан по шістдесят.
п'ятнадцять.
Такі гарні ребра по тридцять гривень. Для собачок можна ще і суп зварити. Нормальний з цих ребер. Це свина, так? Свинина. По тридцять гривень такі ребра. Так, беремо диньку. Беремо диньку. І скажу, що смачна, не знаю. Можливо, не надурять. Так, беремо дві диньки. Ось такі. Глядачі, такий ринок, в принципі, ринок непоганий. Є що подивитися, є що вибрати, дуже багато різних речей, продукції. Так що рекомендую ринок Надвірна. Сьогодні ми на ринку дев'ятнадцятого липня. Всім дякую, хто був з нами, дякую, хто дивиться. Не забудьте підписатись на канал. До побачення.